Прощалися сьогодні і з Марком Кухановським. Він загинув в один день із Юрієм Бейголом 12 жовтня. Проводжали чоловіків в останній шлях також в один день. Родина Марка втратила батька, сина, брата. Про загибель військового сповістив міський голова на своїх сторінках у соцмережах, висловивши рідним слова співчуття.
Марк Кухановський народився 30 червня 1992 року в Дніпродзержинську. З 2010 по 2011 рік проходив строкову військову службу. У 2015 році закінчив Херсонську державну морську академію. Працював на різних посадах морського судноплавства, дальнього плавання. Колишня директорка 19-го ліцею, в якому навчався Марк, поділилася світлими спогадами про доброго та талановитого хлопця.
Марк – дитинка, яка цікавилася всім на світі. І він старався кожен раз зробити щось приємне. Добра натура, ніжна, ласкава. Школу закінчив золотою медаллю. Згадують його всі однокласники як люблячого друга, як прекрасного товариша, як помічника. Боляче проводжати таких молодих, прекрасних дітей.
У Марка залишилися дружина, син, мати та брат. На жаль, його мріям про мирне життя не судилося здійснитися. Доземний уклін воїну-захиснику. Щиросердна подяка за мужність та героїзм. Вічна пам'ять і слава нашому земляку.